Північ Рівненщини, п'ять кілометрів до Республіки Білорусь. Це один з контрольних постів. Тут перевіряють документи як у водіїв, так і у пішоходів.
Ти що, й мені ставати? Добрий день. О, де так, так важко.
Пані Інна живе у селі біля кордону з Білоруссю. Аби поїхати по справах, постійно змушена перетинати контрольний пост.
Ну, я знаю, чого, ну не страшно, бо вони нас охороняють.
Всі, хто в'їжджає або виїжджає з прикордонного району, зобов'язані при собі мати документи. До транспорту ще більш ретельна увага, до огляду салон та багажник.
Прикордонна смуга, так треба.
Звертаємо увагу, щоб дані особи, які в'їжджають в контрольований прикордонний район, були з документами обов'язково та військово-обліковими документами. Також перевіряємо на те, щоб не було, не перевозили зброю, боєприпаси, наркотики.
Незалежно від погоди та пори року, на контрольних постах цілодобово несуть службу прикордонники. У час повномасштабної війни вона посилена.
Всі повністю К Р П, на них несуть службу військовослужбовці Державної прикордонної служби з посиленням Національної поліції, а також з працівниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Зазначу, що військовослужбовці сюди заступають на певний період часу, і їхнє соціальне забезпечення, а також їхні умови перебування вкрай важливі. Тому тут є і місця для обігріву, місця для відпочинку персоналу.
Це модуль для військовослужбовців, який є місцем для відпочинку, який облаштований. В цьому місці вони відпочивають. Батареї, тепло, яке від електропостачання, нагрівається весь корпус. І тут тепло, затишно, як вдома.
Модульні будиночки є пересувними, їх встановили на контрольних постах. Вони мають світло, опалюються електричною батареєю. Є кімната для відпочинку і душ з буржуйкою. Їх передала Рівненська обласна військова адміністрація.
Було надано наразі декілька таких модульних будиночків для несення служби, але, звичайно, їх недостатньо для тих місць, які передбачені на сьогоднішній день для несення служби. Тому ми зараз рухаємося ще щодо забезпечення і інших К Р П, нових, які влаштовані, так само модульними будиночками.
Кухня облаштована у бліндажах під землею. Страви готує прикордонниця Ольга. Встигає приготувати перші та другі страви кілька разів на день.
На обід у нас був капустяник, картопля тушкована, салат, відбивні, котлети. На вечір буде картопля тушкована, риба і котлети, салатик, чай, компот.
На столі у Віктора, крім борщу, сало та цибуля, каже, ситний обід – запорука плідної роботи.
Як у любого українця, то це сало, цибуля, на борщ, от, ну і пиріжки.
От, дуже смачно готують, і я, я вам скажу так, що не тільки не одному мені воно подобається, і всі, хто тут з нами харчується, хлопцям моїм.
Під землею розташований і командний пункт. Звідси цілодобово відстежують ситуацію уздовж кордону з Білоруссю. На моніторах видно все, що фіксують камери нагляду по периметру державної межі.
Через камери відеоспостереження ми регулярно спостерігаємо осіб зі сторони Білорусі. Це є їхні прикордонні наряди, в основному це є патрулі. З порушниками прикордонного режиму все дуже-дуже просто. Зразу за ними, як ми спостерігаємо їх камеру, виїжджає група реагування і зразу їх затримує.
Спільний кордон Рівненщини з Республікою Білорусь становить понад двісті кілометрів. Це лісова та болотиста місцевість. На прикордонні діють певні правила, які люди часто порушують.
Дотримання правил прикордонного режиму – це є не лише, що людина їде без документів, або без перепустки в прикордонну смугу, або не має військово-облікових документів. Також це є порушення режим, правил полювання, наприклад, порушення правил рибальства, недотримання проведення інших робіт, перебуваючи в прикордонні.
Загалом майже тисячу протоколів за порушення правил прикордонного режиму зареєстрували торік на Рівненщині. На всіх порушників наклали штрафи, а це від сімсот до двох з половиною тисяч гривень. Анна Цук, випуск новин.